Привіт! Сьогодні буде моя улюблена пелюстка. Яблучко ціле не треба, тому далі беремо синю капусту червонокочанну і нарізаємо произвольно. Беремо звичайний трухляк і накидуємо на дно трохи капусти. Трохи ізюму та трохи яблук. Знову капуста, знову трохи ізюму, трохи яблук і знову капуста. Після того, як набили цілу банку капусти, беремо розсол. Для розсолу беремо сотейник, в нього літр води, стакан цукру, дві столових ложки солі, стакан оцету та пів стакану олії. Далі перемішуємо, доводимо до кипіння, охолоджуємо впродовж десяти хвилин. Далі, як тільки воно трохи охолоне, зальємо нашу капусту. Після того, як наш розсол закипів та охолонув десь десять хвилин, ми його просто заливаємо у капусту. Ну і все. Через дванадцять годин її можна буде їсти. Краще їсти десь через добу, вона буде найсмачніша. І от через добу ми маємо офігенську і дуже смачну пелюстку. Всім смачного!